У Березнівській районній лікарні опинилася п'ятирічна дівчинка, яка разом з мамою потрапила у ДТП на мотоциклі «Вайпер». В селі Городище Березнівського району розповіли у ДАІ 48-річний Анатолій, перебуваючи за кермом вантажівки ЗІЛ-130, під час повороту ліворуч до подвір'я не надав переваги в русі водію мопеда. За кермом двоколісного транспорту перебувала 24-річна Тетяна. Вона, не впоравшись з керуванням, наїхала на бетонну плиту і разом з неповнолітньою пасажиркою впала. У дівчинки діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та рану живота. 5 мобільних телефонів намагалася перекинути невідома особа на територію Городищенської виправної колонії. Подія трапилася після опівночі. Охорона установи помітила, як чоловік, особу якого встановити не вдалося, перекидав через огорожу 5 пакунків, обмотаних скотчем. Саме у них і були телефони. Тим часом у Катеринівській виправній колонії чоловіка, який мав намір перекинути на територію зони поліетиленовий пакет, затримано. При собі підозрюваний мав 4 згортки, обернених клейкою стрічкою. У них 5 мобільних телефонів, 3 зарядних пристрої, 5 пакетів сухих дріжджів загальною вагою півкілограма, 6 шприців та в окремому пакеті речовина коричневого кольору невідомого походження. Нині вона на експертизі. Затриманий житель міста Костопіль. За вибите тещине око 39-річний Юрій, житель села Підвисоке Радивилівського району, сидітиме за ґратами. Нагадаємо, подія трапилась восени минулого року. Повернувшись додому на підпитку, засуджений почав з'ясовувати стосунки з мамою дружини. Схопивши жінку за волосся, він кинув її на підлогу і щосили почав гамселити ногами по голові. З отриманими ушкодженнями Валентина проходила 3 дні, а коли біль став нестерпним, звернулася до медиків. Проте врятувати пошкоджене око жінці лікарі уже не змогли. Кримінальну справу правоохоронці порушили за фактом умисного нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Нещодавно суд виніс рішення: домашнього тирана на 3 роки запроторять до кримінально-виконавчої установи закритого типу. За пироги з маком, згідно українського законодавства, можна отримати кримінальну відповідальність, утім лише якщо мак ви вирощували у себе на городі.
України заборонено висівати та вирощувати мак чи коноплі. Однак, незважаючи на це, на теперішній час зареєстровано вже 13 порушень, пов'язаних із незаконним вирощуванням снотворного маку та конопель.
За фактами яких порушено 4 кримінальні справи. З незаконного обігу вилучено більше 8 тисяч рослин снотворного маку та більше тисячі рослин коноплі.
Найбільше незаконних посівів повідомили у міліції у Корецькому районі. Нинішнього року під час операції «МАК» там задокументували 5 таких фактів.
У селі Невірків Корецького району у громадянина на подвір'ї виявлено посів снотворного маку в кількості 1500 рослин. Хоча, як пояснює власник присадибної ділянки, дані рослини вона посіяла для вжитку споживання у вигляді зерен маку, але все рівно це є порушення закону і за результатами дослідчої перевірки буде прийнято відповідне рішення.
Вирощують жителі області на городах і коноплі, розповіли у міліції, зокрема у Радивилівському районі. Щоправда, для чого, нині правоохоронці з'ясовують. Поки що лише здогадуються і пророкують порушнику закону стабільне майбутнє за ґратами.
В одному із сіл Радивилівського району на приватній території присадовій ділянці виявлено 1147 кущів конопель. За даним фактом наразі проводиться дослідча перевірка, після якої буде прийнято рішення згідно чинного законодавства. Власнику даних посівів загрожує відповідальність згідно частини 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Покарання, за яке може бути призначено від 3 до 7 років позбавлення волі.
Незаконний посів або вирощування снотворного маку чи конопель згідно Кримінального кодексу України карається штрафом до 850 гривень, арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років.
Чим більше рослин, тим більша відповідальність. Тобто, переконливо просимо, якщо вже є посіви і виросли відповідні рослини, прийняти міри щодо їх знищення. Всім, кому відома будь-яка інформація щодо незаконних посівів конопель чи снотворного маку, просимо інформувати органи міліції за телефоном 102.
Від сьогодні й до листопада на Рівненському полігоні лунатимуть вибухи. Військові розпочали утилізацію майже сотні тисяч непридатних боєприпасів. Для безпеки дій саперів довкола полігона виставлена охорона та постійно чергує бригада лікарів. Минулого року в якості експерименту на Рівненщині було знищено 400 тонн пострілів для гранатометів. Цієї весни – 1200 одиниць боєприпасів.
Дівчину, яка втекла з дому, аби одружитися, шукають правоохоронці. Це 16-річна жителька міста Сарни Русаліна Миколаївна Корсак, яка 2 липня пішла з дому і до цього часу її місце знаходження невідоме. Відомо, що перед зникненням вона прихопила з собою близько 1500 доларів та особисті документи. Разом з невідомим чоловіком втікачка мала намір їхати в Костопіль або Рівне, щоб одружитися. Прикмети розшукуваної: зріст 150-160 сантиметрів, довге темне волосся з білими пасмами, обличчя кругле, очі чорні. Була одягнена в білу довгу футболку, різнокольорову спідницю, помаранчеве взуття. Мала при собі білу сумку із зображеними на ній червоними квітами та фіолетовий поліетиленовий пакет. Може переодягатися в чорну довгу туніку з малюнком із жовтих страз, довгу чорно-білу спідницю. Прикмети невідомого чоловіка: на вигляд 23-25 років, зріст 170 сантиметрів, ромської національності, чорне нестрижене волосся, худорляве обличчя, вдягнений у темну футболку та темні штани. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування Русаліни Корсак, правоохоронці просять повідомити за номерами телефонів 036 55 3 40 57, 095 948 19 04, 067 364 50 46 або 102.